Доброго дня! Поговоримо сьогодні про такий симптом, як блювота. Блювота у дітей буває при шлунково-кишкових захворюваннях. Це гострі гастрити, гастроентеріти, гастроентероколіти. Часто така блювота супроводжується ще й підйомом температури і проносом. Блювота – частий симптом при ацетонемічних станах у дітей. Також деяка хірургічна патологія також дає симптом блювоти. Це апендицит, кишкова непрохідність, стеноз або звуження е, стравоходу. Неврологічні захворювання у багатьох випадках супроводжуються також блювотою. Це підвищення внутрішньочерепного тиску маленьких дітей, це струс мозку і таке грізне захворювання, як менінгіт чи менінгоенцефаліт. Дуже часто симптоми блювоти дають неспокій дитині і можуть ускладнитися зневодненням організму, втратою свідомості, і це може також привести, особливо дітей раннього віку, навіть до судом. Тому, коли у вашої дитини блювота, треба зразу звертатись до фахівця, щоб вияснити причину і надати адекватне лікування. В домашніх умовах дитину краще заспокоїти, покласти горизонтально. І якщо немає розчинів для випаювання дитини, це таких як регідрон, хуманоелектроліт, можна зробити сольовий розчин у домашніх умовах. На літр води пів чайної ложечки солі і півтори столових ложки цукру. Але в будь-якому випадку треба вияснити причину і тоді вже почати ефективне лікування. Тому, коли у вашої дитини блювота, не треба сидіти вдома на протязі доби, треба обов'язково найшвидше звертатись до фахівців. Будьте здорові, бережіть себе!